У Білгород-Дністровському відбулося відкриття меморіальної дошки в знак пам'яті хірурга. Морські піхотинці повернулися із зони АТО. Через грип в Одеській області закривають школи і дитячі садки, а бібліотекарі Білгород-Дністровського активно реалізовують нові проекти. В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Далі докладніше. Сьогодні в Білгород-Дністровському відбулося відкриття меморіальної дошки. Таким чином, друзі та колеги вирішили увіковічнити пам'ять хірурга Валерія Андрійовича Савельєва. Мармурову плиту на його честь розмістили біля входу до центральної районної лікарні. Докладніше про це в сюжеті Ангеліни Савенкової.
Врача Валерия Савельева сегодня вспоминали в Белгороде-Днестровском. Он много лет проработал в районной больнице. Сегодня ему исполнилось бы семьдесят пять лет. двадцать седьмого февраля в родном городе заслуженному медику открыли памятную мемориальную доску. На торжественное мероприятие пришло множество коллег, представителей районной и городской власти. Он умел жить и любил жизнь, поделились своими воспоминаниями выступавшие.
Открываем э, мемориальную доску в память о нем, э, чтобы не пом- помнили о нем не только те, которые с ним работали, жили, э, то молодое поколение, которое приходит э, на смену, э, тоже знало о нем, интересовалось, кто это такой был, и э, училось жизни у него.
Около тридцати тысяч операций провел человек. На самом деле это просто колоссальная цифра. За этой цифрой стоят судьбы людей, за этой цифрой стоят надежды людей, которых он оперировал. За этой цифрой сухой стоит тот огромный вклад, который этот человек делал.
Много спасенных человеческих жизней, и каждый раз при этом, отдавая свое мастерство, знания, он отдавал частичку своего сердца, здоровья. Поэтому настолько была и коротка его жизнь.
Это образец для нас человека, как любить жизнь. Это образец человека, как нужно всего себя отдавать людям.
І коли сьогодні говорять, герої не вмирають, хотілося б сказати, що такі люди, як Валерій Андрійович, дійсно не вмирають, тому що пам'ять про них живе вічна.
Его запомнили как профессионального хирурга, прекрасного отца, великолепного друга. Лучше всех Валерия Андреевича знали самые близкие и члены семьи.
Столько людей много. Я хочу сказать, что человек живет столько, сколько его помнят, и так долго, пока его помнят. Я могу только поблагодарить друзей, организаторов.
Талантливый врач и организатор, один из лучших в Одесской области. Валерий Савельев основал Южное общество хирургов, объединившее специалистов из нескольких районов области. Возглавлял хирургическое отделение районной больницы, делал сложнейшие операции. К нему приезжали учиться, удостоен разных званий и наград. Его уважали коллеги с разных стран.
Его э, огромная заслуга, что он сохранил здравоохранение района. Он не уничтожил ни один здравпункт, не уничтожил ни одну участковую больницу. Он сохранил кадры, которые растил и воспитывал. Э, район занимал первые места в области по э, оказанию медицинской помощи населению. И его труд и коллектива был отмечен «Золотой фортуной», это международная академия, которая присуждалась самым лучшим, самым достойным.
двадцать седьмое число, это была памятная дата в городе, в районе, друзья. Эта дверь открывалась, стол ломился. Потому что я не буду говорить о его профессиональных качествах. Мы больше с ним как друзья общались. Зайдешь к нему, успеем полечиться. Давай рассказывай, как дети, как семья, как родители. Законных за его шкафчиком пятьдесят грамм, а потом спрашивал, зачем ты пришел. Я никого не хочу обидеть, но настолько он мог дружить, показывал, как нужно дружить.
Церемония открытия памятной доски проходила под аплодисменты в честь выдающегося хирурга. После этого ее осветили священнослужители и тоже вспомнили Валерия Савельева.
Древние, когда встречали друг друга, они говорили: «Мементо мори, помни о смерти, вовек не согрешишь». Если бы мы помнили о том, что мы уйдем с этого мира, а для того, чтобы нас помнили, мы должны найти себе помнящих своими делами, своими трудами.
Его добрый пример жизни всегда был для нас уроком быть честным, открытым, искренним в общении друг с другом и помнить о том, что если мы будем поступать так, то и мы добрый след оставим на земле.
Ангелина Савенкова, Елена Квитковская, Бессарабия ТВ.
Одеські морські піхотинці повернулися із зони АТО. Як повідомляють кореспонденти інтернет-видання «Думская», минулої ночі в Одесу по ротації сектора М повернулися зв'язківці та артилеристи. Усього близько двадцяти осіб. Городяни зустрічали героїв з квітами і прапорами. За словами бійців, зараз вони хочуть лише одного – побути з родиною, відпочити і помитися. Удома вони проведуть приблизно два тижні, а після цього повернуться знову на передову.
На Одещині можливі випадки пересування військової техніки. Це пов'язано із проведенням навчань. Як повідомляють засоби масової інформації, з третього по п'яте березня повітряне командування «Південь» проводить планові навчання з військовими частинами на території Одеси та області. У зв'язку з цим одеситів та гостей Південної Пальміри попереджають про можливе пересування військової техніки та особового складу у деяких районах міста Одеси. Днями видання «Таймер» вже опублікувало відео, на якому видно, що під Одесою розгорнулися зенітно-ракетні установки. А в соціальних мережах мешканці Одещини обмінюються відеоматеріалами із зображеною технікою. У Бессарабії введено в дію оперативний план «Хвиля». Ним передбачаються дії правоохоронців з локалізації та ліквідації групових порушень громадського порядку та масових заворушень. План введено з метою перевірки готовності органів та підрозділів внутрішніх справ Південного регіону Одещини до виконання відповідних завдань. Епіцентром умовних дій визначено місто Ізмаїл. Згідно оперативного плану до даного заходу також залучаються усі територіальні органи внутрішніх справ Півдня Одеської області. В Одесі сталося руйнування у двоповерховому житловому будинку. Вранці двадцять шостого лютого до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що на вулиці Пішонівська, чотирнадцять сталося руйнування в двоповерховому житловому будинку. Загальна площа руйнації склала близько ста квадратних метрів. Як з'ясувалось, будинок знаходився в аварійному стані, освітлення та газопостачання у ньому відсутні. Однак до останнього часу в ньому проживало дві сім'ї. Рятівники провели розвідку території обрушеного будинку і пересвідчились, що під завалами немає загиблих та постраждалих людей. В рамках щорічної перевірки виконання власних та делегованих повноважень представники Білгород-Дністровської райдержадміністрації виїхали на цьому тижні до Шабської сільської ради. Чиновники побували на об'єктах комунальної власності та поспілкувались із сільським головою. Як це відбувалось, розкаже в наступному сюжеті Ангеліна Савенкова.
Шапский сельсовет отчитался о проделанной работе, расходах, достижениях, упомянули и о нерешенных проблемах. Председатель Юрий Мунтян сообщил, что бюджет сельсовета в две тысячи четырнадцатом году выполнен. шестьсот шестьдесят тысяч потратили на благоустройство населенных пунктов. На более чем сто пятьдесят три тысячи гривен выполнен ремонт в детском учебном заведении «Теремок» и на семьдесят пять тысяч в детском садике «Колосок». В детский садик купили мебель для открытия новой группы. Выделяли деньги и для оздоровления детей, приобретения подарков.
Для текущего ремонта Дома культуры, согласно данным сельсовета, потрачено свыше девяноста тысяч гривен. триста тридцать четыре тысячи пошло на поддержку коммунальных предприятий и ветеранской организации. Были приобретены детские площадки на почти сто сорок пять тысяч гривен и глубинный насос для артезианской скважины в селе Шабо. А в селе Беленькое пробурили скважину, потратив почти двести тысяч гривен из специального фонда сельсовета. Еще пятьдесят тысяч ушло на тушение пожара на свалке и почти триста тысяч из областного бюджета на реконструкцию водопроводной системы в Шабо. Отдельно коснулись темы реконструкции коллектора.
четыреста одиннадцать тысяч в прошлом году у нас ушло на реконструкцию коллектора. На сегодняшний день коллектор практически уже проложен до... Он не практически, он уже проложен до Белгород-Днестровских очистных. Единственное, что еще только не подключен. Он не сдан нам по акту, не прошел испытание. четыреста одиннадцать тысяч это прошли в прошлом году оплата, и восемьсот тридцать четыре и девять десятых тысяч сегодняшний день кредиторки. Этот, уже когда будут подписаны акты, мы тогда оплатим. Получается, что миллион триста тысяч на ремонт этого коллектора было выделено из областной администрации и триста тысяч выделено, выделяется сельским советом. Общая смета миллион пятьсот семьдесят тысяч.
Стадион в Шабо все также находится в стадии строительства. Деньги выделяет областной бюджет. Но все продвигается медленно, рассказал Юрий Мунтян. Идет работа и на Будакской косе. Предприниматели готовятся к летнему сезону.
Як і в минулі роки, ми продовжуємо роботу щодо надання погодження на роботу торгових об'єктів, які розташовані на території Будацької коси. Тому що ті роки було більше таких підприємств, які зверталися. В минулому році їх чисельність трохи зменшилась, але все ж таки звернення щодо роботи на сезонний період літній в нас були.
Как на территории сельсовета проходит мобилизация? Поинтересовалась у председателя Шабского сельсовета, исполняющей обязанности главы районной государственной администрации Светлана Петренко.
В первых трех этапах мобилизации у нас было призвано двадцать три человека. Це именно те, которые были мобилизованы, не считая э, военнослужащих, которые контрактники, которые сверхсрочники. Э, це в первых э, трех этапах мобилизации. Сейчас четвертый этап, э, повестки мы разносим, учитывая то, что ну, народ не дуже охоче бере ці повестки, которые мы разносим, у нас принято решение, мы в Шабо, э, кроме начальника военно-учетного стола, у нас есть посыльна, которая разносит повестки, и мы на те дни, когда разносим повестки, уклали договор, трудову угоду з людиною, который допомагає им разносить повестки. Мы именно на дни, раз, именно когда надо разносить повестки, вот по трудовой угоде він у нас получает зарплату.
Е, Більш того, це при- представник е, самооборони.
В рамках плановой проверки исполнения сельсоветом собственных и делегированных полномочий представители райгосадминистрации побывали в детском саду «Теремок» и пожарной части. Прошлись по детским группам, осмотрели котельные, пообщались с пожарными.
Сейчас выполняется наш заказ, шьются постели, шьются шторы, шторы, да. Поэтому мы вот ждем выполнения этого заказа. Как только будет все выполнено, мы начнем э, уже оформлять группу, уже ближе будем идти подготовки к приему детей. Куплены уже также карнизы, э, с, с мастером договорились.
В конце года, э, то есть новогодняя елка у нас праздновали уже с новыми котлами.
Нас сократили в два рази, коли ми перейшли до сільської ради. Раніше було дев'ятнадцять, а зараз десять.
Подводя итоги, председатель сельсовета подчеркнул, что проблемы у них остаются. Однако, благодаря взаимопомощи и выручке местных жителей, все они постепенно будут решены. Ангелина Савенкова, Анатолий Лукьянчук, Бессарабия ТВ.
Одесити подарували нацгвардійцям чотирьохмісну швидку. У військовій кареті швидкої допомоги одночасно можна перевозити кількох лежачих поранених. При цьому в автомобілі залишається місце і для лікарів, і для необхідного медичного обладнання. Швидку військовим вручили представники Одеського автомайдану і Ради громадської безпеки. Це вже друга машина, яку вони передають на фронт. Як зазначили в Одеському спеціальному моторизованому полку міліції, даний автомобіль є повнопривідним, що дозволяє використовувати його по бездоріжжю. І, що не менш важливо, одночасно перевозити до чотирьох поранених, а також доставляти медичних працівників та обладнання в райони виконання завдань. Через грип на Одещині закривають школи і дитячі садки. Як повідомила начальник відділу епідеміологічного моніторингу в Одеській області Людмила Красницька, в області через підйом захворюваності на грип закрили тридцять одну установу, серед них двадцять дев'ять шкіл та два дитячих садочки. Також лікар повідомила, що закривають окремі класи та групи, де кількість хворих перевищує тридцять відсотків. Разом з тим не планується тотальне закриття дитячих навчальних закладів, оскільки епідеміологічний поріг перевищено не надто.
Еще раз я обращаюсь к нашему населению. Лучше своевременно начать лечиться, и это будет эффективнее и дешевле, чем допустить его до того, что возникнет бронхит, пневмония, какие-либо менингиты. То есть ведь осложнения очень страшные.
Протягом останніх днів в області суттєво зріс попит на продукти довготривалого зберігання, а саме борошно пшеничне, крупа гречана, рис, сіль, цукор. Це призвело до тимчасового скорочення асортименту та деяких складнощів з наявністю зазначених продуктів на полицях супермаркетів області. У зв'язку із занепокоєнням населення Департаментом економічного розвитку і торгівлі облдержадміністрації проведено низку зустрічей з керівництвом найбільших торгівельних мереж. Керівники торгівельних мереж запевнили, що тимчасова відсутність продукції на полицях супермаркетів викликана виключно значним збільшенням попиту та, відповідно, збільшенням обсягів реалізації. Торгівельними мережами наразі вже укладено додаткові угоди щодо постачання зазначених продуктів. А відтак проблем з їх наявністю не очікуються, повідомили в Одеській обласній державній адміністрації. Бібліотекарі Білгород-Дністровського активно реалізовують нові проекти, серед яких і PR-офіс, головне завдання якого – проінформувати громадськість щодо нових послуг, які надають сучасні читальні. Що це за послуги та як ними можна скористатися, дивіться в наступному сюжеті. Сергій Іванович приїхав до Білгород-Дністровського із села Південне. Чоловіку необхідно надрукувати ряд офіційних документів. Вдома ні комп'ютера, ні інтернету нема, не говорячи вже про вміння їх друкувати та створювати.
Месяца три или четыре я прихожу сюда с удовольствием, потому что можно быстро и распечатать, и набрать, и все это сделать качественно и красиво. Спасибо, что так вот, такая услуга есть вообще в городе.
Працівники бібліотеки імені Горького допомагають чоловіку створити необхідні документи у електронному вигляді та роздрукувати їх. Таких відвідувачів читалень, як Сергій Іванович, у міських бібліотеках Білгород-Дністровського з кожним днем стає все більше, саме завдяки реалізації нових проєктів.
Мы хотим, чтобы население узнало, что при помощи интернета библиотеки могут рассказать, дать гораздо больше информации, чем раньше. То есть наряду с нашими традиционными услугами, предоставление книг, журналов, газет, мы можем предоставить информацию в интернете.
Останнім часом, як зазначають бібліотекарі, контингент відвідувачів значно змінився. Якщо раніше це були школярі і підлітки, які в основному використовували інтернет як засіб спілкування у соціальних мережах, то із впровадженням та реалізацією нових послуг, які надає бібліотека, все частіше сюди навідуються люди старшого віку.
Це і пенсіонери, особливо ті, яких ми вже Облівка, текста. Різні, да, це і молодь, студенти особливо, це і пенсіонери, особливо ті, яких ми вже обучили через університет, університет третього віку. То на базі нашої, наших бібліотек обучалися люди, пенсіонери, інваліди. Співпраці з територіальним центром, і люди обучалися у нас на, на комп'ютерах, і зараз вони Активно, активно, самостійно, да, шукають інформацію, спілкуються з друзями, з друзями, з, з рідними через скайп.
Для того, аби все місто дізналося та змогло скористатися новими послугами, які пропонують сучасні бібліотеки, працівники читалень Білгород-Дністровського провели на міському ринку інформаційну акцію.
Есть не только еда, сон, а что есть духовная пища, которую можно найти в библиотеке. Можно почитать книгу, можно почитать журнал, газету. А еще появились в библиотеках новые услуги. Это интернет. Можно пообщаться с родственниками через скайп, можно зайти в социальную сеть, пообщаться в Одноклассниках, ВКонтакте.
Люди охоче із задоволенням та інтересом цікавилися новими послугами, якими можна скористатися у бібліотеках міста. А найголовніше, скільки це коштуватиме.
Обязательно. Не, ну мне надо срочно на воскресенье в интернет в Беларуси выйти.
Да, пожалуйста.
Вот.
Это услуга, которую мы предоставляем.
Да.
Вы можете, мы вам все расскажем, объясним, как
Да. Да, да, да. Ага.
Ті, хто вже скористався PR-офісом та пройшов навчання в університеті третього покоління, сьогодні із легкістю розповідають про те, як можна працювати в інтернеті та знаходити відповіді на запитання, які турбують людей.
Пользуюсь интернетом, очень благодарна сотрудницам библиотеки. Они очень квалифицированы, очень профессиональны, очень вежливы, внимательны. Я им очень благодарна. И думаю, остальные жители города, если бы они посещали библиотеки, были бы очень благодарны. Девочки очень много работают, предоставляют много э, информации юридической.
Методист бібліотеки імені Горького розповідає, щодня до читалень приходять близько ста людей різного віку та з різними потребами. А інформаційна акція, яку провели бібліотекарі міста, сприятиме лише тому, що ця кількість збільшиться.
Мы вышли с такой акцией, которая подтверждает то, что многие услуги э, по-прежнему бесплатны, так как в стране все дорожает, а в библиотеках все стабильно и бесплатно. Wi-Fi, газеты, журналы и информация.
Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Ось такими були новини останнього робочого дня цього тижня. Побачимося вже у понеділок. А одразу після цього випуску новин дивіться спеціальний репортаж щодо формування нового складу громадської ради у Білгород-Дністровському. Тож не перемикайте.